День гідності й свободи окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали й стріляли. Кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла. Бо гідності революцію герої творили, волю свою й незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу, душу й тіло положили за нашу свободу.
Сльози болю, сльози смутку, свічі і лампади, квітів море на бруківці й криваві троянди. Із лампадок вже горить тризуб України. Це як символ, це як факел боротьбі єдиній.
Любов, туга, журба, пам'ять, світла пам'ять, вічна. У серцях і душах наших житиме довічно. І герої України – це небесна сотня.
Сьогодні знову горить Україна. Мій Боже, спаси ти її, сохрани. Найбільш кожне серце тривожить, що гинуть найкращі сини.
Наповнилась чаша повінця терпінням, стражданням, слізьми. Ми, браття, ми всі українці і хочемо бути людьми.
Піднялися ми за свободу, дороги немає назад. Звільняймо свою Україну від орків нікчемних і зайд.
Не станемо ми на коліна, нам віра і правда оплот. Бо з нами уся Україна, а ми її гідний народ.
Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будем разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.